Добрий ранок, ми вже працюємо. Я вам зараз дещо покажу, поки не пізно. Коротше, примчали до гаража, бо у нас вже чекав ось такий бусик, відео security. Я тиждень тому купив ось такі камери і записався, щоб нам їх установили. Ось таких шість камер. Та музика грає, забанити. Ось такі шість камер у нас маємо. Ось такий блок, блок з пам'яттю, з підключенням до інтернету. Це все зараз будемо тестити. Ну, купив я це все без блоків, без цих переходників. От як я це купив. І в дупля взагалі не розумію, як це з'єднати з цим і куди його, коротше. Так що, так що, красота. А ці камери хороші чи ні? Не знаєте? Що що?
Нормально.
Нормально? Я теж думаю, що нормально. А вони днем, ночі хорошо, да, там все, ні? Чи ночі ніхрена там не видно?
Думаю, так. Ні, думаю, нормально. Дивись, скільки вони проробили.
Так вони постанову як нові є. Ні, я розумію, що вони стоять і їх ніхто не трогає, не шарпає.
Ні, там буває роки, роки проходять, типу, і об'єктив, об'єктив буває це, вигорає.
Так ми ставимо чотири, а в нас шість камер. Я думаю, щось подберемо.
Ні, чотири, да, підберемо.
Да, да.
Там потім можна буде додати. Треба буде купляти, типу, з інтернет-виходом камери.
Угу, угу.
Бо тут, типу, чотири, ще можна буде шість додати інтернетовських камер.
Понял, бо у нас всіх шість камер. Короче, я в цьому не шарю. Та... Тарас, тепер я буду слідити за тобою. Ти мене... Ще що? І все? Дай похуй. <laughs>
Много чего сделано, но и много чего надо делать. Я же говорю, вот трубы такое поварить.
Понял.
Ту же лямбду, тот же А Б С.
А ззаді шпакльовано, да, просто так?
Да, у меня машина, я сам на С Т О работаю. Машина стояла, и с малярки хлопец ску- скутером влупился в нее, стоячую.
Добре, а що по ціні тако край, щоб зараз приїхати да забрати? Просто не...
Приехали, забрали три.
Да, за тим всіми нюансами.
Три, ну, я не знаю, меньше.
Ну так три ж висить.
ГРМ это штука просто так, ГРМ поменять тысяча баксов.
Можливо, не спорю, да.
Это э, даже я не беру в учет работу. <laughs> Просто штуку я положил на запчасти, сам все делал. Это все трубки, шланги, патрубки.
Про...
Менялось все, чтобы больше не лезть туда, потому что все моменты, это надо снимать бампер, телевизор опять.
Та там і пороги варить, і це все, да, надо ще ж все.
Да нет, ну как бы сзади.
Там утречка у нас є варіантик. Шкода Суперб. Ось такий вигляд має. Задня арка під покрас. Є місця підварить, вихлоп там. Я там ще бачив на порожках. Ну, вроді би... А, лак поліз на криші. Да? Чи ні? Видно? Не видно? Не видно? Не видно.
Непонятно. Ладно, треба завжди їхати живу дивитися машини. Я запропонував йому дві сім... в інтернеті триста, запропонував дві сімсот. Ринок ми можемо опуститися ниже, бачимо, що є три, чотири, чотири триста, чотири п'ятсот, дизель, дизель чотири п'ятсот, дві п'ятсот, ну це механіка один і чотири. Тому ось чотири, чотири, п'ять. Ну, ціни різні. І ще ось додав визбране. Суперб, автомат три п'ятсот, це у перекупів. Тому такий самий двигун два і сім, до речі. До речі, два і сім мене отпугує. Я розумію, що, ну, газик є, ГРМ поміняний тисячу кілометрів назад, це ми дивимося дорожче. Це ми дивимося за три п'ятсот. А у нас дві сімсот. Тому я думаю, що варто поїхати взяти. Знову з дорученням якісь там біди на маму. Кажу, ну логічно ж буде, якщо у вас з мамою одна фамілія, покажете просто свій паспорт і все, ні, фамілія різна. Ну він не схожа на перекупа. Каже, два роки тому це міняв тисячу кілометрів назад, тисячу доларів вложив. Правда, неправда? Ну ми ж віримо людям, правильно? Правильно. Це сарказм. Поїхали. Поїхали дивитися цю шкоду. Надо, ж, надо купляти шиномонтажний станок. А камеру ставлять, він переїхав туди на С Т О, зараз ставить. Коротше, нам більше часу їхати, це лівий берег. Газ закончився. Тому це десь часа полтора. Заправить газа, попити кави і їхати. Тому включимося біля машини. Так, коротше, взяв з собою Рустама, ми вже дивимося. Просто перепарковувався і просив дозволу, чи знімати можна.
Масло на минимум.
Мінімум, да?
Да.
Ну, хаває.
А, запустите его.
Не видно, мокре, воно не мокре. Пластиком вкрите. Що, не, не держить, да?
Не держит.
Пускай. Audi мотор.
Сейчас шум цепей.
<laughs> Ні, це поміняно. Тримай. А він холодний, да? Бля, трошки теплий. А він вже теплий, да? Ви вже нагрівали, да?
Не, ну я утром на работу в девять приехал.
А, так вже ж дванадцять, да? Час дня. Вже должен був остить.
Работает на
А є якісь фотки, да, що це помінялися, там це все? Да? Фотки, да?
Видео снимал.
Відео є, да?
Тут же ж цепи на валах только. Тут не ГРМ цепной, тут ремень цеп, ремень ГРМ.
Не, я понял, ремень. Це ж Audi мотор, да, це два і п'ять? Ой, два і сім, да, получается? Як в Audi.
Ну, типа, только что-то у них есть разное.
Чуть-чуть серйозно, да?
Да.
А ну, погазуйте.
Та зараз тут там не можна. Я не знаю, як відкрити двері.
Сядь, проедь вперед.
Можна чуть вперед здам, да? Так. Масло світить.
Чого ж, масленка світить, це ж этот, жовтим, це ж уровень, да? Пердить.
Что не дымит?
Що, що, не димить? Ну, коробка чуть натягується, этот. Така маленька, є люфти, конечно.
Газ работает?
Газ. Ти виключив? А, ні, говорить, не работає. А кондьор?
Надо проехаться попробовать.
Сейчас. Маселко. Не. Работає, да? Конечно. А маслико світиться. Це...
Это вот это видно линия.
О, бляха. Бачите?
Это подвиг. Это что толчок, это видно, когда ты включаешь, двигатель подпрыгивает.
Подпрыгивает двигатель, да?
Да.
А, там подушки, да?
Возможно, потому что на коробке две я менял сзади, левую и правую. На двигателе еще, ну, именно из подушек.
Угу. Понял, понял. А ну-ка.
Дай попробуем проехать.
Сейчас проїдемося. Що, їдемо покатаємося? Можна проїхатися десь, да? То сідайте, поки проїдемося.
Да не, ну.
Ні, так я навіть не знаю, куди їхати. Хоч збоку сідайте цей.
Эй, вперед.
Там прямо чи куди там? Бляха.
Выйди дорогу.
Ручка ця поломана, да? Ну так.
Ну,
Трошки да. То нам тільки виїжджать, да?
это уровень.
Ні, то уровень, але да, ну.
Датчик поддон. А?
Да, уровень, але.
На кондер никак не включается, да?
Джоні.
Так.
Жорстка така, капець.
Я видео по селекции, да?
Да? Не, серйозно, це так не мається бути оце?
Подвеска типа?
Да. Ладно. <laughs> Нам на, направо краще, да.
Направо. Ну, после вас уже три человека звонят.
После нас три человека?
Ну, да, какие-то набирают, какие-то нет, но типа я... Те, что я взял, три.
Ну, про, про... Просто звонят, типа?
Да, звонят, ждут.
Хочуть приїхати?
Да.
Що-то. Блін, там лапка на газ заліпає.
Ну, наверное, коврик, не?
Да? Диви, ще держала. Я пустила, вона ще держала.
Значит, коврик.
Ну всі передачі чітко переключай, да?
Да? Не, на ней езжу, я же говорю, до матери езжу, туда.
Ні, кондьор включився.
Кондер работает. Просто эко, она типа не включает ее.
Поняв, поняв. Шрузи не хрустять?
М?
Шрузи.
Да.
Ш шрузи.
А.
А ну, наша цю покляцаю. Пум-пум-пум. Не знаю, ну, така трошки корчеватенька, конечно. Т, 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 отут подає. О! Бля, я клянусь, вона так не должна бути. Мабуть, стойки не працюють чи працюють?
Працюють.
А чого воно так жорстко?
У нее морда такая, как будто упавшая вообще.
А ви не, не пиляли, не пружини, нічого такого не робили?
Ничего не делаю.
Та ну, та не може бути
Я когда она там стояла.
Не, дальше, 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 дальше.
так. Поняв. Туди саме поставить. Ой, а ми сюди проліземо, да?
То, наверное, под стой, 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 стой.
Да я бачу, да. Ладно, я тако чуть назад станемо.
А.
Ну, щас.
Ну, заглуши и запусти.
Да. А газ не працює ж? Чи?
Ну, я им не пользуюсь. Он працює. Надо заправить будет.
Він не включається?
Наверное, пустой что ли?
Ні, він навіть не включається.
Кнопку нажать надо.
Щас нажму. Дивіться ось. Он навіть не світиться.
Должен.
Ну, не світиться, ну. То як у вас газ на машині, що ви на два сім мотори тільки на бензині їздите?
Потому что я все перебрал, я на газу не езжу.
Ну, от, не включається. І масло це, звісно, бляха.
Масло добавить, что?
То не ми димим, то пісок. А? То пісок, да, ззаді?
Все.
Подивилися, все-таки ми пропускаємо цей варіант. Ні, два, дві сімсот він за нього хоче, дві сімсот. Трішки вона корчувата, там та карта, те, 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 там красить пол машини, лобаш, якось так, там масло світиться. Коротше, пропустили, шукаємо щось далі. І так, поки ми на лівому березі, я вам зараз дещо розкажу. Ми шукали варіантики, зараз телефон упав. І в мене тут є один варіантик, який мені давно запропонували. Но, щоб я його не купляв, а продавав. Зараз покажу.
Дорогой водитель.
Доброго дня.
Приветик.
Так. Давненько вже стоїть. Трава, трава пора росте, чуєте?
девять месяцев. Да, а я тебе показывал на видео.
Цвіточок гарно вирос, да?
девять месяцев стоит.
<laughs> Він прям, диви, там корінь, да, поняв? Він все прям реально росте там.
Можно с садом.
Пока я не выведу.
Не знаю, такой бы. Вроде как родной.
Це спортивний.
Не знаю.
Запуститься вона зараз?
И аккум разряжен, не знаю, честно, не знаю.
Какой год?
Я не знаю. Зараз подивимося. Ну це сенс.
Это Сенс, да, это один и три Сенс.
Да.
Э, там, где Шевроле, это от замка зажигания.
Поняв. О!
Она на передаче.
Ноль. Ні, він геть в ноль сів. Зараз подкурим.
Потом делался. Я не могу сказать точно, сколько тысяч километров назад, но делался.
Ну він потраює, да, получается?
Э, нет, как такового троения нету. Когда заводишь на холодную, обороты завышены.
А.
Они где-то по тысяча пятьсот, наверное. Она прогревается, начинает нормально работать. Но когда ты едешь, э, останавливаешься на светофоре, они тухнут до пятисот, до шестисот, вот где-то вот так.
Все таки должна, мабуть. А, це сенс з гідрачом. Поняв? Це типа дорого багато. Є масло?
Вот новая, да.
Она после замены масла
Зараз я тоді під'їду, прикуримо. Коротше, він хотів за неї тисячу триста, щоб якоби, ну, ми викупили. Ну я рахую, що тисячу триста вона як на викуп не стоїть, що її треба продавати за такою ціною. Ну, а він дешевше не хоче. Тому він каже, забери, продавай. дев'ять місяців стоїть машина. Забери, продавай, бляха і так далі. Я думаю, що його можливо буде продати. Алло?
Да, добрий день.
Добрий.
Телефонували?
По машині, по-моєму, якійсь, так? Ви продаєте?
Да, продаємо, продаємо.
А, а нагадайте, яку машину продаєте? Mersedes?
Карточка рік.
О, Mersedes, я думаю. Е, скажіть, він що там по, по, по техніці, по документам, по цьому всьому?
Там все чисто, все гладко, я ж кажу, там його ви бачили на фото, його треба варити, красити і так далі.
Ну, це фото бачив, да, да.
А так там моторяка є, блядь, коробка, все без ривків, все працює. Поїдьте, подивіться, покатайтеся.
Все добре, дякую. Зараз ми тоді наберемо його і подивимося.
Да, да, будь ласка.
Дякую, дякую. Шукаю монітор, взагалі нема що купити, йо-моє. Капець, просто капець. Тому будемо брати на комісію машини. Тому так і, а що робити? Що стається? Щас. Блін, але хоч би генератор давав зарядку, щоб потім...
тут Сто процентов работает.
Да. О, вже засвітилося все. Запускаємо. В ноль. Чуть-чуть треба почекати.
Генератор здесь менялся два года назад, и после этого, ну, я же говорю, она отъездила вообще пару тысяч километров.
А, а, а нагадайте, а це ви власник, да, по машині, по техпаспорту?
Смотри, в чем прикол. Эта машина была тестя, и он умер, я не мог найти ключи.
Ага.
Я менял всю рулевую колонку, чтобы ты понимал. Я ее забирал с Княжичей оттуда, возле вас, понял?
Ага.
Я срывал полностью этот силуминовый замок, все выкидывал, потому что ничего не мог сделать. Разбирал замок, заводил так и так сюда ехал.
А власник по документах по...
Е, жінка моя.
А, вже жінка, да, виходить?
Ну, вона й була, да.
А, то я ж це, це і питав, да.
Ну, вона ж перша ж.
Блін, є ще.
Ага, зараз. Щас.
Угу. То скільки ви це, виходить, хочете за нього, щоб на руки вже потім отримати?
Ну, тисяча триста.
Поняв.
Ось це мої права, її права. Якщо треба, паспорта можу.
Ні, та не надо, та що, та на що на мені? Так, <laughs> да.
Ні, вона вдома, якщо треба, вона підійде. Якщо треба щось написати, то ну, питань нема.
Та не надо, не... Ні, ні. Поки, поки не надо нічого писати. Якщо з'явиться покупець, то тоді вже треба буде щось писати, да цей.
Якось так. Ну, покажу детальніший обзор пізніше. Зараз запустимо його. Так, я не знаю. Е, ми, мабуть, будемо їхати.
Сейчас я с багажника быстро вещи заберу.
Да, давайте, хорошо.
Минута, хорошо?
Руслан, подожди минутку! Скажи, хай почекає минутку. Ну, не знаю, завівся, робить. Холостий трошечки, ну, вона ж довго стояла, дев'ять місяців, чуєте. Зараз будемо вирушати і покажу. Це, це, якщо ви поняли, мені на комісію дають.
Да, ключ от Lexus.
А, <laughs> не заводиться?
А то ж, не, он, он заведет.
Адама, щелкни багажник, пожалуйста.
Багажник.
Сейчас бы уехал, где-то стало бы.
Да. Я буду постаратися за тобою їхати, якщо почну мигати чи відставати, наче я заглох. Ну я хер його знаю.
Значит, ты, ты там и остался.
Ні-ні-ні, забереш мене на шнурку. <laughs> Так, ну я не знаю, вроді холостий є. Блін, глохне. Вижимний. Чуть-чуть.
Відпишетесь, да, або позвоните мені.
Да, хорошо, ну він щось поки геть глохне. Може, що довго стояв, да?
Не знаю, я його заводив, оце один раз показував, і все.
Поняв.
А так вона оце, я ж кажу, дев'ять місяців. Я спочатку перший місяць копався, там все в багажнику, що я міняв. Пластик того, що не вистачає, все в багажнику.
Ну тоді на, на зв'язку тоді.
Все, да, все, гарного дня.
Все, дякую. Да, до побачення. Просто <laughs> приїхали блогери, забрали у власника машину і поїхали. Не дали ні грошей, нічого. <laughs> Це що, так працює? Це ви мені всі довіряєте чи що? Їдемо. Я думаю, що його може і можливо продати дороже. Попробуємо. Попробуємо. Ну так, я машини рідко беру, чужі на комісію. Все таки. Просто що я вже тут був. Бо він мені був готовий, цей власник сказав, давай я тобі, каже, визву евакуатор і прижену до тебе його додому, ну туди, заплачу за евакуатор, за все заплачу, тобі приженемо його і поставимо, будеш продавати. Кажу, привозь. А тут раз таке діло, що ми вже тут, евакуатор просто стоїв чотири тисячі гривень. Ну їдемо, побачимо, що з цього вийде. П'ять минут польот не сильно нормальний, якщо чесно. Вона глохне, я раз п'ять вже глох. Коротше, немає холостого, її дергає, смикає, то набирає, то не набирає, отак цілу дорогу. Коротше, ну власник це знає і він мені це казав. Я не думав, що настільки. Тому заженемо до нас на С Т О. Ось бачите, масло і, і цей. Ми заглохли. Кидали на четверту передачу і завелися. Отак їду цілу дорогу. Чуть би не на кожному світлофорі заглохне машина. Ну нічого, опять заглох. Задобав. На газу взагалі не працює, щоб ви розуміли. І постійно приходиться педалечкою працювати. Ну, поняли? Давати йому чуть оборотиків. Е, не то, що, що упали обороти і все, а вони упали нуль п'ять, виросли, пригнули. Я би сказав би датчик холостого хода, но хазяїн його міняв. Хазяїн тут половину поміняв, багажнику привезу, покажу, що міняне. Так що так, о, опять заглохли, бачите? Третя, завелися. Ну це ще ладно, що ми котимося, а на світлофорах це жесть. Тому займемося ще трішечки ремонтом, бо отак продавати машину ми точно не будемо.
Все. Вирушаємо, ми опять заглохли. В сторону дома. Ох, корчики, корчики. Короче, Ланоса оставили Рустама. Зараз Рустам забере свого корча, ми поїдемо это. Ого, один установив камеру. Ми поїдемо, заберемо його. Просто сильно-сильно срочно вже камери поставили і нас вже чекають. Ідемо подивимося, потім вернемося по сенса. Щас, дві минути. Так, розказуйте.
Готували вам всю систему.
Куди дивитися?
Е, Давайте ваш телефон. А, давайте почнемо з комп'ютера. Сідайте.
Так.
Smart P S S Lite.
Смарт, оце, да?
Так. Воно само заходить в програму у вас.
Там.
Е, Перегляд у реальному часі. Клацайте сюди два рази. Оп.
Вау.
Щоб подивитися запис, нажимаєте на камеру правою кнопкою миші.
Красота. Так.
Перегляд.
Перегляд.
Це архів у вас.
Ага. А там пам'яті своєї багато?
Е, чотири терабайти, я думаю, це десь місяць, може і більше буде хватати вам.
Ого. А що далі? А, все.
Виберіть канал якийсь. Там, ну, першу камеру.
Це типа.
Там галочку поставте.
Да. Ага. І плей.
Так.
А, ось запис, да?
Да, два рази можете нажати, буде повний.
Ага. А скажіть, а ці камери, вони говорять, не говорять? Ну, типа.
Для сотрудників не говорять, для вас говорять.
О, а вони, е, бачу, стежать за рухом, да?
Ну, це S M D, але воно тільки для однієї, для однієї камери, можливо, тільки.
Тільки що щось воно шевелилося.
Да, але я вимкнув. Ну, на цих камерах воно не актуально. Це має бути камера з штучним інтелектом.
Угу.
Ці камери не мають такої функції.
Угу. Так, а як звідси вийти?
Вон до справа зверху перегляд.
Ага. І все, ми зараз дивимося в реальному часі, да?
Да.
Офігеть. І що, навіть це все можна на телефон зробити?
Зараз роблю.
Капець. Вот это...
До чего техника дошла?
Ти що? Ні, то в принципі і...
Ну, це ще слабенько, є сильніші камери.
Ну, якість в нас зовсім влаштовує.
Да.
То, ну, нормальна якість, ну, типу.
Ні, я кажу, що ще є сильніша якість.
Ось, С Т О. Так, ніхто нічого не робить. Тут розборка. Так. Один Тарас, наверное, щось робить, да. Да, один Тарас работає. Клас. Клас, мені нравится.
Давайте вам додамо на телефон.
Сейчас. Та ти що? Як вам? І телефон, і комп'ютер. Хоч ми вже в безпеці, якщо що, можеш уходить, поняв? То не цей. Не закривати машини, там, інструмент не собирати, все. Все під камерами. Коротше, стоп. Я розчитаюся. Коротше, установка, но з додатковими штуками, проводкою. Оцього в мене не було взагалі. Не знаю навіть, що це таке. Коротше, ми туди не ліземо. п'ятнадцять тисяч гривень стоїть. п'ятнадцять шістсот. п'ятнадцять шістсот. Ну воно того варте. Треба розчитатися. Все, ми по сенса. Кому надо, У нього бусик не заводиться. Кому надо, ось бачите номер телефону на буса. Це не реклама. Це просто якісь люди з O L X, блін, і так круто все зробили. Повністю все. Вообще, мені нравиться сервіс, був на вищому уровні. В телефоні, в комп'ютері все підключили, все зарегались, все, повністю все готово. Кайф. Коротше, зараз приженемо сенсика, оставимо хлопцям, хай глянуть по холостому ходу і, можливо, поїдемо ще сьогодні на Обухов, якщо вспіємо, бо тому що четверта година. Блін, спіно.
Що вибухав? Варіантик?
Да, Mersedes лупатий.
А, тисяча п'ятсот?
Очкарик. тисяча п'ятсот, тисяча двісті. Нормально. Поїхали. Продовжуємо наш марафон добратися на сенсі. Коли прямо, то він, в принципі, їде вісімдесят. От тільки холостого немає. Засвічується деколи лампочка бензина, єлі-єлі. Так що у нас закінчується ще бензин, але ми доїдемо, нам чуть осталося. І продовжуємо спіти сьогодні ще кудись поїхати. Mersedes, якого я там сьогодні знайшов, такий вроді би на вигляд непоганий, заглохли. А ми, ми економимо бензин, ми не заглохли. Це не заглохли, це економія просто бензину, це такий режим. Питаюся вспіть, але він буде після сіми, після восьми, після дев'яти. Отак, тобто, дзвониш до людей, а вони будуть вечором. А вечором як знімати? Для чого це все береться? Для чого це все робиться? Щоб знімати. Так, треба заводитися. А, ні, ще рано. Ну, коротше, якось так. Спробую, спробую ще щось сьогодні знайти. Так, пора заводитися. О. Спробую сьогодні щось знайти і вам показати. Да, Тарас Тарасович?
Почем двері на Ланос?
Е, які? Білі?
Які? Передні праві. Передні праві пасажирські.
Там двоє, да, передніх дверей? Коротше, по тисячі нормально буде йому чи ні?
Та давай трохи дешевше.
Ну, давай по вісімсот.
Хорошо, добре, давай.
Давай. Це вже сьогодні були, люди двері дивилися. Це вже щось. Що це за день сьогодні такий? За ланоси мене сьогодні сам. Мене пів... скільки місяців лежали всякі двері на Ланос. Сьогодні я взяв Ланос, отак теж робить. Сьогодні взяв Ланоса і зразу почали запчасті по Ланосу купляти. Хмм, що це в мене ще не продається купити таке, щоб мене теж продавалося. Китайський джип мене не продається. Не одна деталь. Бляха, як воно пердить, стріляє, пчихає. Ех, можливо, форсунки? Мені, мені, лічно мені, ну моє таке, моя думка не зовсім правильна, катушка. Мені не нравиться катушка. Бо це як будто би пропуски по запаленню. Опять заглохли. Ну, побачимо. Ну, це не датчик холостого хода. Так, заводимося, не заводимося, ще ні, ще рано, рано, рано. Зараз давай! Є! І заглох. Все, йдемо, оставляємо його хлопцям. Нехай зроблять. Завтра скажу, в чому була причина. Я думаю, катушка. Йдемо глянемо, що він поміняв. Цікаво. Він казав, в багажнику це те, що я замінив. Ого. Патрубок не допоміг. Ця штука. Датчик. Датчик холостого хода.
Це що у нас? Датчик коліна. Писать. Ну, короче, подивимося. Ну да, газ, газа немає. Частина газу і не робить. Но все одно треба зробити бензин. Все, ще включимося по якомусь результату. Ця ще робить. Цю привезли капіталить мотор. Немає в циліндрах компресії. Ого. Ого. <laughs> Ну такое. Ладно, включимося. Сидим, розібралися з автотехніксом. Тепер у нас є такий сайт, де ми замовляємо всякі запчастинки. У нас є баланс, кабінет. Короче, всякі деталюшки, де буде в гараж добавить это, якусь машину, яку ми будемо постійно обслуговувати. B M W, да, B M W. Вже є доставки прямо сюди, в гараж. Дивимося, як Тарасик ось сидить. Як збільшити тут нельзя? О, на весь екран. Говорила би камера, я би йому щось передав би зараз. Так, а для вас у мене є подгончик. Короче, це моя стара камера. Вона трохи в пилюки, але я вам повитираю. Кому надо, дзвоніть, пишіть. Отут вставляється. Я вам флешку даже подарую. Дивіться, там флешка і сім-карта. Я вам дам номер сім-карти і дам флешку. Короче, кому надо, кльова штука в гараж. Но вона от сети. Я вам дам блока. Тільки от сети. Та, де що на вулиці, то вона нехай все-таки там буде на вулиці. Знімає, як для гаража, непогано. Повірте, непогано. Ночний режим включається. Вона сама світиться кругом. І ночі знімає теж класно, там все, типа, Інстаграм, Інстакар, дзвоніть, пишіть, відправимо. Цю тоді ми не цей. Дивися, сидить. Як з ним зв'язатися? Він говорить по телефону. Зараз я подзвоню йому. <laughs>
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Зараз сказав, все, все, давай, давай, бо шеф дзвонить.
Віримо в Україну. Зачекайте.
Дивись.
Алло, добре.
Добрий день. Тарас Тарасович, а чим займаєшся?
А ви що, не бачите?
Ні, я уїхав.
Ага, я бачу, я чую.
Що ти чуєш?
Та тебе чутно аж сюди з офісу.
<laughs> Все, давай, давай. <laughs> Ото. Короче, варіантів щось нема сьогодні. Ми продовжаємо. Пів сьомої. Ми вже точно сьогодні нічого не вспіємо, але ми вспіємо забрати «Шевроле» на автоматі, яке ми Артему два дні тому оставляли завдаток.
Значить, діла по TikTok.
По TikTok не бере трубку, да? Артем подзвонив, ми домовлялися в субота, сьогодні у нас вже четвер, а він каже, що машина готова, можна їхати забирати. Тому ми вирушаємо по «Шевроле Лачетті». А Mersedes я завтра заберу в дівчини, завезу сюди на СТО, бо там почав гудіть генератор. Я вам все все завтра покажу. Їдемо заберемо машинку.
А, а як ти не?
Ні, не віддавав. Дві? Ні, не віддавав паспорт. Приникать хотів.
Артема собаку в подарок отдаси?
А собаку даш?
Ні, він у мене і так украв акумулятор.
Все, «Шевроле Авео». По ВІН-коду пробили, по базі пробили, все чудово, нема ні штрафа, ні запрета, ні арешта, просто по техпаспорту. Значить що? Будемо шукати власника. Знаєш, як я колись власника знайшов? Питав в Ютубі, хто де з якої області, типа, поняв? У нас там є група, люди поруч. Та все правильно. Ну, а ще збоку сто лежало. Все, короче. О, собака вже лізе в машину. Кш-кш-кш-кш.
Ні, Бадік, ми не їдемо на ній, все, вже, вже.
Все. А ключ?
Я ж тобі віддав.
Ну де ж ти мені його давав, диви? Артем, хоч доїдемо додому?
Лучше заправтесь.
Ну, понятно, Тарасику. Все. І вирушаємо в гараж.
Все. Давайте, хлопці, удачі вам.
Удачі вам. Пока. Я не знаю, що. Сьогодні вже, мабуть, нічого цікавого не буде.
Привозка не цікавий?
Ні, ні, приора ні. Коротше, отакий вийшов у нас день. Не знаю, вже темніє. Зараз буду моніторити і готуватися щось на завтрашній день. Планувати, готувати. До речі, якщо ви думаєте, Тарас, припусти стекло. Тарас, я, я говорю нашим глядачам, що ти кожного дня береш аванс. Ти сьогодні брав аванс? Ну просто ми це не запечатліли на камеру.
Брав.
Де ти його взяв?
Де я взяв? Продав двері, де взяв.
<laughs> Опять не взяв аванс. Продав двері, прижали по ланос. А що, це так стекло опускається?
За це я точу.
А, і знов собі взяв аванс. А завтра треба буде давати аванс? Я думаю, що ні, правда?
По погоді.
Я думаю, що ні.
Як дощ буде йти, то ні.
І що дощ, то ні? Ти в дощ не робиш, да? Короче, <laughs> отака і получилася серія. Є там по розборці зараз деякі деталі, треба їхати відправляти там. Я вам потім їх покажу. Все, отака у нас є ще одна покупочка. Короче, до завтрашнього відоса.